Багато в світі різних див, та найдивніше з них життя. Життя чудова дивна річ. Воно вирує день і ніч, небес сягає висоти і пекла може досягти. Життя і квітне, і буяє, усе затьмарює і сяє, завжди невтомне і кипуче, незламне, вічне і жагуче.
Одного чудового сонячного дня
У овочевому містечку рослинної країни.
На зеленій вулиці з'явилася на світ весела дівчинка Петрушка.
Петрушко, ми тебе вітаємо, в нашу сім'ю дружню приймаємо. Але, дитино, пам'ятай, з чужими геть не розмовляй.
В лісі ягоди, гриби так і просяться в торби, але їх добре вивчай, а отруйних не збирай.
Далі від, від вогню тримайся, сірниками ти не грайся, стеж, дитино, за собою, руки мий перед їдою. На дорогу не ходи, не минути там біди, ми тебе оберігаєм і лише добра бажаєм.
Я Петрушка Кокотушка, вам секрет скажу на вушко, я дорослих поважаю, та на все свій погляд маю. Я вважаю, що дитина самостійна вже людина, і не слід їй набридати, щохвилини скрізь повчати. В річку тепер пірну, матінко, я тону, звідки така бистрень, дна ця немає синь. Бачу, висять дроти, як же повз них пройти? Я їх схоплю рукою. Господи, що зі мною? Ну чому все так ведеться, що нічого не вдається? І чому, як щось стається, біль чи втома десь береться? Ой, ти лишенько моє, що не день гірше стає, нерозумно ти втрачаєш те, що від природи маєш.
Ви погляньте на дитину, на зелену петрушину. Від підлоги два вершка, а бешкетниця яка.
День і ніч вона гасає, про здоров'я не дбає, а воно ж таке маленьке, недоглянуте, худеньке.
Щоб в житті щось досягти, здоров'я треба берегти.
І про що ведеться мова? Яке здоров'я? Я здорова, І така буду завжди.
Не поспішай, мала, завжди, бо повинна ти дізнатись, що, що здоров'ям може статись.
Своє минуле пригадаю, і повна сил, і молода, досить міцне здоров'я маю, роки спливають, мов вода.
А все тому, що у столиці, простої сонячній світлиці, календула, професор не лягає, вона складові жит- складове життя вивчає.
З країв далеких я до вас прибула у цей щасливий час, щоб формулу життя відкрити і всіх навчити вічно жити. У космос думкою полинула, серед пітьми ледь не загинула, там опір сонця я здолала, зарядний пристрій змайструвала, що будь-яка землі істота для бігу, гри чи для польоту енергію космічну брала і розвивалась, розквітала. А потім воду взяла святу, змивала нею жах і змила біду, думки нечисті окропила і холод серця розтопила.
Така розумна і учена, від втоми трішечки зелена, вона усе на світі знає, над мешканцями шефство має, своє здоров'я, мов діток, вели до нього ми в садок.
І от нарешті наше тіло немов злетіло, задзвеніло, ми стали гарними собою і переймалися красою.
Красою листя і тварини, гори красою і долини, прекрасно все на світі стало, все чітко, точно, досконало.
Духовність зраз запанувала, вона думками керувала, підказувала і вела, і розуміння нам дала.
Щоб до безсмертя крокувати, зусилля треба об'єднати. І от за згодою сторін закон ми прийняли один.
Закон життя своєю діяльністю чи бездіяльністю ти не повинен нікому шкодити, в першу чергу собі.
Та чарівниця Беладонна цього не визнала закону.
І ось у розквіті буття мала піти вона життя, скалічене бездумне тіло їй майже більше не служило. І поступово дух згасав, а світ лиш чорно-білим став.
Та чорні чари жінка мала і грубо їх застосувала. Вона обманом і брехнею нас змушує іти за нею.
Зі злом до бою стала календула, та видно нещасливий день під час палкого бороття десь зникла формула життя.
І з того часу кожен з нас своє здоров'я сам пильнує і кожну мить, і кожен час із Беладонною воює. Ні, я не згодна з цим миритись, і з Беладонною буду битись, і нашу формулу життя я поверну із забуття. Не буде чесного тут бою, боротись будеш ти з собою, бо Беладонна не воює, вона пастки усім готує. Ну, досить вже мене лякати, ви підкажіть, з чого почати. Бо ті пастки я омину і до професорки дійду.
Далекий шлях тебе чекає, а що іще, ніхто не знає. Тож завітай до гарбуза, він кухар, господар, тебе й нагодує, і щось дорогу приготує.
Люба дівчинко моя, все для тебе маю я. Смачну кашу з молоком і котлету з часником, салати і компот, що зростив для нас город. То за маму ням-ням-ням, і за тата ням-ням-ням, ще й за себе ложку дам.
Від чаклунки Беладонни не знайдете охорони. Чаклувати починаю, темні сили викликаю.
Я підступне ожиріння, їжі викличу хотіння, і ковтання, і жування, і безмежне спочивання. Будете ви їсти й пити, і від того так повніти, що не зможете ходити, будете весь час лежати, спати, їсти, їсти й спати.
А тут я вас захоплю, в ледарів перетворю, зроблю так, щоб ваше тіло від роботи заболіло, сили, щоб не витрачали, і захоплень, щоб не мали. Ну, а те, що здобули, Беладонні віддали.
Що я, бідний, наробив? Знов дитя перекормив, знов про норку не згадав, підступ ліні не впізнав. Ти, Петрушечко, пробач, тихо, дівчинко, не плач, вирушай до часника. Він хворобу відляка.
Дякую, до побачення.